Слов'янська колекція вирішила присвятити свою увагу сільському або, як зараз кажуть, зеленому туризму. Бо саме у селах збереглися народні звичаї та обряди, які можуть здивувати і зачарувати своєю красою, мудрістю і неповторністю. Всім відомо, що колись кожне українське село мало тільки йому притаманні легенди, обереги, візерунки на рушниках та вишиванках. І якщо ваша душа починає шукати своє коріння, це певно означає, що прийшов час мандрувати джерельними шляхами рідного краю. Допоможе нам в цьому Дніпропетровський обласний центр зеленого туризму, який не тільки розробив Петриківський маршрут, а вже й почав приймати перших гостей.
Вас вітає Придніпров'я. Центр зеленого туризму та народних ремесел Дніпропетровщини запрошує гостей області до маленької країни. Країни мрій, країни барвистих квітів, співучих солов'їв, душевної пісні та щирого кохання. Це наша Петриківка, свободолюбива, талановита, неповторна.
Петриківський край відомий далеко за межами Дніпропетровщини завдяки його неповторному, яскравому та життєстверджуючому розпису. Петриківський розпис – це душа і серце Придніпров'я. Краса природи знайшла відображення у виробах народних умільців. Саме її вони переносили на всі предмети домашнього побуту, де в зображеннях квітів, тварин, рослин відбита глибока ментальність, сам дух нашої нації. І це, мабуть, одна з основних причин, чому петриківський розпис відомий всьому світові. Не менш знаменна Петриківська земля і як козацька вольниця, як колиска козацької слави, де мешкав останній кошовий атаман запорозького козацтва Петро Калнишевський. Зелений туризм – це реальний шанс зберегти острови українського національного звичаю, бо у кожного народу є своє місце на землі, свій генетичний код, своя історія, мистецтво і культура. І спроба відродження саме народних традицій, притаманних конкретній місцевості і конкретним людям, дарують нам ту реальну можливість зберегти для нащадків правду про життя та мудрість наших предків. Справжньою родзинкою Петриківського зеленого маршруту можна назвати зелену садибу села Гречани. Тут на вас чекає її величність українська хата. Хата, яка стала музеєм, пам'ятником самій собі. Вона була збудована ще у 19 сторіччі. Минули роки, і тепер ми пропонуємо своїм нащадкам незвичні для багатьох із них мандри саманною хатою українського селянина. Ось послухайте, як влучно характеризує всім нам відому культуру саману наш земляк, художник Володимир Лобода. Пан Володимир бачив багато країн Західної Європи і був приємно вражений, що зараз там наймоднішим концептом в пластичних культурах стає автохтонство.
Іспанія, Франція. Вона зараз вивчає культуру глини. Вони зараз що? Виробляють саман, цілі книги, говорять про цю екологію, про цю чистоту. То що глина ж чиста, роблять цей саман, складають і ці. А там не тільки житло, школи, мечеті, все будується. Та як наші хати.
Стріха хати ще з прадавніх часів робилася з очерету або рогозу. Зверху вкладався околот, тобто жито з вибитим зерном. Маківку або грібінь стріхи робили теж з очерету. Роль підлоги виконувала долівка, глина з соломою та кінським навозом. Всередині хата мазалася білою глиною, піспою, в яку додавалося молоко, щоб глина не бралася за руками. Ось чому в українських хатах завжди приємно пахло молоком. Навкруги хати робилася призьба з глини, щоб стікала вода і не підмочувала житло. А наші бабусі-чепурушки кожного року ту хату білували. Тепер завітаємо до кімнати, добре роздивимося, як і для чого тут все було. Кожна річ у старовинних хатах за традицією стояла на своєму місці. Колись жила в цих кімнатах родина з 12 осіб, і головною в тім побуті була насамперед піч. І тепло, і ситість мешканців оселі залежали саме від цієї дивовижної споруди. А які різні назви і призначення мали її складові. Тут і комин, де лежали суха риба та сухарі, і лежанка з ліжником із грубого рядна. А в навпівкруглий отвір печі закладали дерев'яною лопатою хліб. Піч дуже шанували, пишно розписували або обклеювали мальовками з квітами. Та не хлібом єдиним жила українська родина. Який же розмай свята для очей влаштовує нам світ рушників та скатертин, що назбирали люди по усьому Гречаному. Вишивали жінки оті барвисті візерунки вечорами при світлі каганців. Складали все це у розписні скрині, сиділи на лавах, пригощалися з глиняних горщиків та мисок. Ложки були з дерева і робив їх сам хазяїн хати. А кого може залишити байдужим старовинний ткацький станок? На ньому робилися і полотна на вишиванки та рушники, і рядно на ліжники. Доповнюють картину ткацтва прялка, веретена та пряжа з вовни та конопель. Не менш цікаво було зазирнути у хижку, бо там зберігалося стільки дивовижних речей. Тут і глечики для молока, горщики для сметани, макитри, щоб запарювати борошно на хліб, салатовка з солянкою. Довбні, великі та малі, відігравали роль діжок для капусти, брашки та солі. Великі горщики для борщу теж ховалися у хижці. Тут же стояла корита для купання і корита для замісу тіста. Було і мале коритчатко для їжі. Чекав на свою чергу макогон, яким терли мак на пироги. Було своє місто і в кошовки з очерету, з якою на базар ходили, і в кошовки шелюгової, щоб носити крашенки до церкви.
Полотняна сумка з харчами для косарів довірялася дітлахам влітку, а взимку так само ховалася у хижці. Мали своє місце совок для сміття, гніздо для квочки та ще й тиква для самогону. А які побутові будівлі оточували нашу хату Чепурушку, ми теж зараз побачимо. Оце хлівець, у якому мешкала свиня. А ось повітка для корови та кіз з вівцями. Поряд з худобою знаходила собі місце і пташина сім'я – від качок, гусей, курей до індиків. В господарчій будівлі знайшли собі притулок рала і борона для обробки землі, сідло для коня, ціпи, щоб молотити зерно, вили для снопів, граблі і коса, кукурудза саджалка, ятір з черпаком для риболовлі, старі каганці. Багато місця займали плетені з шелюгою, обмазані глиною кушелі для зберігання зерна. Та не тільки очам багато роботи та вражень в зеленій садибі. На майстер-класах, що проводяться народними майстрами, кожний бажаючий може спробувати власноруч опанувати прийоми петриківського розпису. Ця справа так захоплює, що час спливає майже непомітно. А ще неодмінно треба прийняти участь у народних забавах та гуляннях. Бо яке ж українське дозвілля може обійтися без співучих вечорниць, гопака та веселощів на Різдво, Водохрещу, Купала? Гості з Нідерландів були просто у захваті, коли стали учасниками святкування Масляної у Гречаному. Взагалі, іноземним гостям, що відвідували зелену садибу, було від чого прийти у захоплення. Та й свої, рідні, туристи багато чого можуть побачити, що, можливо, надихне їх ще більше шанувати рідні звичаї та обряди. Для тих, хто цікавиться козацькою давниною, є приємна несподіванка. Прямо за хатою музеєм розташувалася міні-січ. І це далеко не все. Після занурення у минулі століття туристи зможуть спробувати себе у ролі вершників, якщо відвідують місцевий кінний завод. Взагалі до послуг гостей найкращі мисливські та рибальські угіддя. Чекає до своїх вод на відпочинок найчистіша річка Придніпров'я – Оріль. А гриби та ягоди за сезоном подарують неймовірні враження мешканцям бетонних багатоповерхівок. Для тих, хто хоче затриматися у зеленій садибі на відпочинок, збудовано комфортабельний готель з дерева. Прекрасні сучасні номери чекають там на гостей садиби. Про чисте повітря можна складати легенди. Свіжість, тиша та спокій розлиті повсюди у цьому пасторальному куточку. Та коли місцеві кухарі з щирою гостинністю почастують туристів справжніми українськими стравами з екологічно чистої городини, риби, м'яса та молока, кожному стане зрозумілим, що сільський туризм – це зустріч зовсім з іншим, майже космічним виміром.
Бо саме тут душа людини починає сповідувати істину, що міститься в любові до рідної землі. Якщо після побаченого вам здалося, що людські голоси лунають на цьому маршруті не досить часто і тільки для заїжджих туристів, то ви помиляєтеся. Родзинка петриківського маршруту село Гречани гостинно відчиняє двері для багатьох народних гулянь. І яскравим прикладом цьому стали нещодавнє святкування тут Масляної. Бо погодьтеся, Масляна в селі для нас, городян, велика подія і ковток чистого повітря рідної культури. Та спершу хочеться надати слово людині, завдяки якій ота можливість спілкування однодумців на рідній землі біля старовинної української хати на стародавньому народному святі стала здійсненною.
Я просто хочу сказати, що те, що зараз сьогодні відбувається, до цього ми йшли майже 3 роки. Коли ми просто купили з моїм вже бувшим чоловіком невелику хату, якій було більше ніж 100 років, відродили її, потім на цій землі поставили цю міні-січ, зробили дерев'яний будиночок. Для чого я це все робила? Для чого взагалі все це потрібно? Для того, щоб ми розуміли, звідки ми, чому ми саме так ідемо по цій землі, і що ми взагалі незнищенні. Що б хто б не розповідав про те, що там нація вмирає, нас не буде, що ми для когось повинні звільняти цю територію, такого не буде. Це велика слав'янська українська територія, і ми просто доводимо це тим, що відроджуємо національні українські слав'янські традиції. Подивіться, скільки прийшло на Масляну. Цьому святу 10-20 тисяч років. Тобто воно ще з незапам'ятних часів до нас прийшло. І подивіться, як виглядають щасливо люди, коли вони йдуть, взявшись за руки один за одного, як вколо зібравшись біля вогнища. Родове вогнище. Тобто ми згадуємо про свою кров, про своє минуле, про своє сьогодення, а головне, ми розуміємо, що ми маємо велике, велике, велике майбутнє.
Що ж означає для нас, слав'янських нащадків, Масляна? Для чого ми збираємося разом напередодні весни?
Люди з добрими помислами, які живуть у нашому місті, славному Дніпропетровську, от, люди, які хочуть відродити духовність, це і Центр духовного розвитку «Сатва», це і Козаччина, це і дитячий центр української культури міського палацу дітей та юнацтва, тобто дорослі діти, і 51-й канал, який підтримує цю ідею, зібралися, щоб відчути своє коріння, Сказати «я люблю тебе, рідна земле». А я завжди кажу, не можна говорити «люблю» про те, чого не знаєш. Це спроба людям міста пізнати своє коріння і не просто пізнатись, а доторкнутись до нього, відтворити оті обряди. Що таке масляна? Масляна – це очищення, духовне очищення і фізичний гарт. От, бо до посту люди йшли усвідомлено, вони працювали над душею, вони працювали над тим, щоб жити в гармонії і нести оцю красу гармонії людям. Коли живеш в середовищі, треба думати не тільки про те, щоб воно процвітало, а треба вміти його боронити. Дай Боже, щоб не було ніколи ворогів, а були друзі. От, але пам'ятати навіть традицію оборони своєї держави треба. І саме отут цьому можна повчитися. Любові до пісні, до обрядів, до ігор, до закличок і умінню гартувати своє тіло, щоб все було в гармонії.
Відтворювати оті обряди гостям свята, слава Богу, було з ким. Присутність фольклорно-обрядового театру «Родослав» на чолі з Наталією Анищенко додавала народного присмаку святкові події, а співами кликала наші спогади на зустріч з мудрими батьківськими звичаями, що зігрівали нас теплом стародавніх казкових часів.
Прилети ти, мій гоголю, принеси літо собою, принеси літо, літочко, і запашне житечко, хрещатенький барвіночок, і запашний Васильочок.
Був такий звичай зустрічати весну, коли якраз на масляний тиждень, оце якраз от, як перший день весни, починали дівчата збиратися в гурти, гурти з'єднувалися, і вони, з'єднавшись у такий клин собі або у кривий танець стаючи, вони оббігали все село, вони імітували крики лелеки і цим самим закликали пташок. А потім, співаючи і танцюючи кривий танець, усі жінки, дівчата, молодиці обходили все село, всеньке-всеньке. Там дуже, як кажуть, багато куплетів, як казала, півсотня, то й більше з приспівом, це щоб надовше вистачило. І цим самим вони захищали село, захищали його від негараздів, від хвороб, від всілякої біди, яка могла тільки трапитися. Тобто вони замикали це чарівне коло. Як самі бачите, дуже глибокий смисл є в У цих обрядах. І в наш час, ви ж бачите, дійсно треба це відновлювати, тому що дуже багато негараздів, дуже багато такої біди, якої треба відводити. І хай би хоч трошечки збиралися діти, дівчата, хоч трошечки відновлювали це і дійсно захищали нашу країну, наш рід від усякого негаразду та від всякого лиха.
Впродовж цього свята було таке відчуття, що десь зовсім поряд блукають душі наших предків і радіють разом з нами, бо не забули ми їх.
Одно из направлений деятельности нашего центра – это возрождение славянских древних традиций. Масленица – это и есть первое наше мероприятие. Каждый год это будет мероприятие проходить для того, чтобы единомышленники могли встретиться на нем, узнать друг друга, расширить свой кругозор, свое миропонимание, завязать деловые интересные знакомства, на которых сможем соединиться в несокрушимое единство счастливой нормальной жизни, которая и возродит нашу Украину, и всю планету приведет к счастью.
Сегодня собрались здесь общества славянские, которые хотят этим сегодняшним праздником поддержать славянские традиции, прежде всего, потому что это наша славянская земля, и другой у нас родины нет. Я представитель общества «Рідна земля». Наше общество поддерживает философию Анастасии, то есть, иными словами, нас можно назвать еще анастасийцы. Чем мы занимаемся? Значит, первое – это <clears throat> восстановление и укрепление наших древних традиций. С какой целью? Чтобы мы обязательно помнили достижения наших предков и передали это нашим будущим потомкам, нашим детям. Для чего это необходимо? Необходимо для того, чтобы никто никогда не обидел наших детей, потому что они знать будут, какие наши предки были уникальные люди. Они умели все. Они устраивали праздники, они умели веселиться. Они знали, что на своей родной земле они себя обеспечат. И у них не было такой тревоги, как это происходит на сегодняшний день у нас. Мы желаем сделать так, чтобы у каждой украинской семьи была своя маленькая родина, чтобы каждый украинец ощущал ее не так где-то на словах, что есть какая-то родина, а родина – это вот твой кусочек земли, который ты передаешь своим детям по наследству. Конечно же, основная идея нашего общества – это то, чтобы земля не продавалась.
а передавалась по наследству. На сегодняшний день наше общество взяли 39 семей землю под родовые поселения. И, конечно же, люди должны брать. Почему? Потому что эту землю освобождали наши родители и для нас. И они мечтали о том, чтобы наши дети, мы жили на этой земле счастливо. С чего мы начинаем эти поместья строить? Первое – это каждый, как и птичка свое гнездо вьет, и каждая семья желает иметь границы своего поместья. Поэтому мы садим живую изгородь из деревьев, чтобы... Начинаем почему с этого? Чтобы не делать ошибки потом на своем поместье. То есть, пока ты посадишь живую изгородь по контуру своего поместья, ты ощутишь то, что находится на своей земле, чтобы правильно расположить там свой дом, свой лес, свое озеро. То есть иметь 1,5 гектара или гектар, или 2 гектара земли, это не говорит ни в коем случае о том, что ты на этой земле должен каторжно работать. То есть мы должны хорошо помнить предназначение человека на земле. А предназначение человека по нашей философии – это прежде всего жить счастливо на этой земле, сохранять божественные творения и приумножать их. А божественные творения – это земля, сад, это все, солнышко, небо, все, что дано человеку для счастья на этой земле.
Сейчас очень актуально, и все хотят уже переселяться на землю, но еще не знают как. А мы рассказываем, показываем опыт других поселений, прежде всего в России, которых уже там более 300.
А представник Центру сприяння створенню екопоселень «Істоки» Руслан Таран розповів нам, як їхня організація допомагає всім бажаючим освоювати земельні ділянки за новими технологіями.
Сегодня много направлений, которые изжили себя и очень не удовлетворяют и не оправдывают себя. Это и образование, это и взаимодействие с землей. Посмотрите, и урожайность падает. Это и новые технологии, и энергетический кризис. Вот на базе этого всего, как бы все вот эти ответы мы находим вот именно в этом движении, в движении экопоселений. Но для того, чтобы жить в экопоселении, это нужно перестроиться на качественно новый образ жизни, на совершенно другой, не похожий на тот, который мы имеем сегодня. И все те необходимые направления, которые человеку необходимы для жизни в экопоселении, мы над ними работаем. Поэтому, если кто-то Хотел бы в этом направлении двигаться, пожалуйста, мы будем рады вам.
Я сама приехала из Днепропетровска в село Андреевка жить. Первый период был, конечно, сложный, то есть моталась между городом и селом, но, конечно, земля очень тянет к себе. И действительно, это большое наслаждение вот жить на своем участке после квартиры, после четвертого этажа. То есть это действительно, ну, чудо. И я очень счастлива, что нашлось это место, я очень счастлива, что нашелся домик для меня, эти деревья, эти трава, и то, что я уже могу делать свой огородик. И, конечно, тем, кому трудно это понять теоретически, когда придет практика, когда вы выйдете на этот свой участок, вы все это действительно поймете. И стремление к земле, оно у каждого человека заложено в душе, и оно обязательно расцветет и самого человека воскресит. То есть я стала себя чувствовать намного лучше. Я действительно обожаю то, что там внизу огорода у меня течет ручей, и он впадает в реку Самару, и мы ходим на нее купаться. Это просто счастье — жить на земле.
Та яке ж народне гуляння без козацьких розваг? Гості свята подивилися на виступ хлопців Дніпропетровської федерації бойового гопака. Були здивовані майстерністю підлітків, що гарцювали на конях, виявляючи справжню козацьку витягу. А після виступу дітлахи і дорослі з насолодою покаталися на отих козацьких конях. Та не тільки дивився народ на козацькі змагання, була нагода і чоловікам себе показати у старовинній козацькій боротьбі лава на лаву. Не відпускає нас від себе козацьке минуле, козацька земля.
Наш край дуже багатий на різні історичні місця. Дуже славетне наше село тим, що саме в селі знаходиться дуже багато курганів, і саме козачих курганів. І саме неподалік від цієї місцевості є Яськова могила, там біля Курячого моря ще називають. А за чого куряче, то що воно мілке дуже було. А Яськова могила саме в часи Богдана Хмельницького, коли Богдан Хмельницький збирав своє військо для того, щоб воювати з Реччю Посполитою, згукував всіх полководців своїх, всіх ватажків козацьких. І саме що Яськова могила, тому що якраз біля цієї місцевості зупинився полковник Ясько. Ну, але він там не захований, то просто за цієї місцевості, що він там в нього було, як свій лагерь був, стояв. І саме за цього і назвали цю місцевість Яськова могила. Також наше село дуже багате на різні козачі укріплення, тобто редути. І саме понад цими курганами йдуть саме редути ці. Тому що саме неподалік була Проточанська паланка козача. Це був великий козачий округ, захвачував саме до Новомосковського району. І саме збереглися ці козачі ж укріплення. Це були такі великі насипи, як кургани, а всередині пустота. І саме козаки всередині обороняли саме в цих редутах.
Встановлювався великий такий жердина. На жердині було колесо дерев'яне, з возу знімали. На саме колесо чіпляли різні мушкети, пістолі. І воно дійсно того самого тогочасного кулемету. Колесо розкручувалося, воно прокручувалося, стріляло і пускалося вниз. Саме редути з'явилися при війні шведського короля і Петра І. І саме коли ну, як війська йшли, вони ж йшли рядами. І коли саме ці редути використовували для того, щоб розбивати ці ряди. Ну, коли вже ряди підходили, то саме редут тоді знищували козаків. Там сиділи самі смертники-козаки.
Багато чого ще цікавого знає пан Роман, та це й не дивно. Любить він свій край, та ще й навчається на історичному факультеті Дніпропетровської національної академії. Взагалі ж нас зацікавила розповідь Романа про вихованців кінного театру та роботу з сільською молоддю.
Ще у нас гурток. Верхова їзда з джигітовкою. Джигітовка – це вже так більш сучасніший вид. Ну, що мистецтвом вмілого володіння козаками їзді на коні. До речі, зараз з нашими колегами козацтвом козацької паланки ми трошки зараз згрупувалися і саме на нашій території, на хуторі Галушківка, тут неподалік саме цього хутора, відкриваємо школу бойового гопака. Так що набираємо діточок, теж своїх зараз завлікаю. Тому що у нас на хуторі Галушівка, ми ж приймаємо теж екскурсії, до нас приїжджають. У нас театралізована вистава йде, різні показові види зброї козаків. Верхова їзда, також метання ножів, списів, топорчиків, стрільба з луку. І саме там заробляємо на екскурсіях і купляємо собі коней.
Головне, як то кажуть, вчасно опинитися у потрібному місці і в потрібний час. Здається, на святі Масляної зібралися і перезнайомилися саме ті прихильники мети, що містить в собі ідею відродження національних традицій, водночас відновленням гордості за себе і за свою батьківщину. Такою самою і була провідна думка Центру гармонійного розвитку людини «Сатва», організаторів цього заходу.